Привіт! Зіроньки мої, зразу прям так мощно. Так. Вітаннячка, вітаннячка. Якщо прийнять слабительного двойную дозу, окрім десяти кілограмів, ви втратите весь свій мікробіом. І завтра якась бабуся Клава чихне на лестничній площадці, ви підхватите якусь застуду і втратите ще десять кілограмів, але, на жаль, вже десь в районі реанімації. Тому це, звісно, метод цікавий, але капець який ризиковий. Не можна гратися з слабительним. Воно вбиває мікрофлору, воно її вимиває. Ну там же ж все, там же ж не є з технології свій чужий. Воно вимиє вам всі бактерії. І хороші, і погані. Відновлювати мікрофлору капець як важко. Це довго, це складно. Ми таке робили декілька разів. Були в мене випадки, коли ми просто її з нуля робили, бо там не було нічого. Тому ні. Не раджу вам гратися зі слабительними, тому що ціна, не, не ціна самого засобу. Ні.